Доброго дня, я Шапаренко Артем Васильович, за звіт з лабораторної роботи два з дисципліни архітектури забезпечення. В цій лабораторній роботі нам необхідно було розширити бізнес-логіку нашого застосунку. Тому я впровадив е, виведення аналітичних даних з прибутку станцій. Я додав створення резервної копії бази даних, як автоматично, так і за необхідності адміністратора, а також додав розклад відкриття та закриття станцій. За розкладом автоматично відкривається або закривається станція, як вказано це у інформації про станції. Почнемо з розкладу. Ось два методи. Перший метод у мене перевіряє час відкриття станції. Перевірка виконується з сьомої по дванадцяту годину кожні п'ятнадцять хвилин. І ось у мене входить логування одразу в консоль. Це була десята година п'ятнадцята хвилина. Станції не відкрились поки що. Також е, закриття станції. Воно також проходить кожні п'ятнадцять хвилин, але з п'ятнадцятої години по двадцять третю годину. З приводу отримання прибутку для кожної станції я створив чотири методи. Е, метод, який отримує прибуток за певний період, метод з отримання прибутку за поточний місяць, метод з отримання прибутку за поточний рік, а також середню дохідність, дохідність за місяць протягом року. Зараз продемонструю. Почнемо. Ну, покажу то, що у мене є одна резервація, як приклад. Ось а, ціна резервації тисяча сто десять одиниць, тому що у станції ставка погодинна п'ятсот п'ятдесят п'ять, тому тисяча сто десять, тому що я вказав дві години. Тут ми отримуємо Ну, я також покажу тут у нас була резервація двадцять першого травня двадцять п'ятого року. Отримаємо дохідність за місяць станції. Отримуємо тисяча сто десять. За рік також тисяча сто десять. І середня в місяць за рік. І через те, що у нас за дванадцять місяців рахується, то ми тисяча сто десять на дванадцять, ось ця сума. З приводу бекапу було створено окремий пакет у Spring Boot, в якому знаходяться чотири файли. Сервіс, контролер. Ну, в сервісі виконується саме backup контролер. Це для того, щоб адміністратор міг в будь-який момент створити бекап. Конфіг, в якому створюється, ініціалізується налаштування до бекапу, і properties, де знаходяться самі ці налаштування. Вони знаходяться environment variables, це локальні змінні, які саме знаходяться у мене. І покажу ось тут. Ось у мене є метод schedule backup, який запрограмований так, що він створював бекап о другій годині ночі. Ну, і також я створив post H T T P запит для того, щоб адміністратор міг у будь-який момент створити бекап. Для прикладу, зараз ось у мене є папка з кодом, і ось папка backup. Тут у мене знаходиться раніше створений бекап, я його видалю. Тепер проведу бекап. Ось у мене є логування, backup created. Перевіримо, ось знаходиться бекап.
За умови, якщо був раніше створений бекап тут, то старий файл видаляється, створюється новий. На цьому все. Дякую за увагу.